І так, моя іграшка. Зараз я вам покажу її. Ось вона. Зварка вашої мрії. Зараз я її розберу і покажу більш детальніше. Так, в подарунок до неї була ось така Intertool масочка. Без всяких приколів, викрутасів, не знаю. Подивимось, покористуємось, побачимо. Ось 2,5 кг проволочки на неї було 0,8. Дріт зварювальний оміднений. Ось в такому кейсику проводочки. Так, то мої пальчики. Ну і нарешті сам апаратик. МІГ 260 Техас. Ось такий симпатичненький. Такий у нас дисплейчик. Півавтомат. 3 роки гарантії. Ось такий у нас металевий механізм подачі. Проволочки. Та що я його взяв, бо тут ще є подача газу. Ну, зараз ще докрутимо проводочки. Ось такі ось у нас проводочки. Такі дешманські. Так. Ну, нічого потім. Я ще ж нічого не вмію, научусь. Та й може тоді докуплю щось краще. Так, і ще для полуавтомату у нас ось така штука. Сьогодні будемо пробувати варити те, що поламали. Ще попробую отаку головочку зварити. І там ще кое-що колись поламав. Ну, от таке. Будемо вчитися. Тренуватись, вчитись. Все, ну, красавчик. Довольний, як мала дитина. Новою.